Це міський пляж «Молодіжний». Попри те, що на календарі 11 червня, людей мало. Погода не сприяє відпочинку. Рятувальники роздають поодиноким відвідувачам попереджувальні листівки. Люди кажуть, інформація корисна.
Конечно, корисно.
Звісно, корисно за дітьми дивитись, не випивати, на підпитку не купатись. Як годиться. Дякуємо, треба, щоб усе було.
Проводимо сьогодні рейд, присвячений охороні життя людей на водних об'єктах. Ви знаходитеся у визначеному законодавством місці для купання. Ось він обладнаний рятувальним постом.
Херсонка Євгенія з родиною цьогоріч на пляжі вперше.
Не любимо відпочивати на херсонських пляжах, тому що завжди брудно, негарно, але сьогодні ми прийшли, побачили, що тут відбувається, такий якийсь певний розвиток. Ми можемо бачити всякі шезлонги. Зараз тут дуже чистий пісочок, можемо побачити, це дуже мене якось вразило.
Цей пляж пройшов сертифікацію наприкінці травня. Офіційно купатись тут дозволено із 1 червня. Усіх норм дотримано, розповідає начальник відділу техногенної безпеки Олександр Федоришин.
Повністю виконані заходи, які вимагають правила охорони життя на водних об'єктах, в ньому купатися безпечно. Відпочинок організований керівництвом повністю правильно. Є зонти, є шезлонги, є душові кабіни, є роздягальні, є медичний пункт з чергуванням не цілодобовим, звичайно, тільки в денний час медичної сестри. Є два рятувальники, відпочинок повністю безпечний. Водолази обстежили дно, купатися в річці безпечно, виключно потрібно зважати на температурний режим.
А це інша територія, колишній пляж «Лілея». На сьогодні офіційного статусу пляжу це місце не має, розповідають рятувальники. Але люди все одно тут відпочивають.
Наразі ми знаходимося у найбільш відвідуваному жителями міста колишньому пляжі, колишнє названня Лілея. Наразі він не визначений органами влади як місце для відпочинку на воді, тобто пляж, але і не заборонено його відвідування. Тому, як ми можемо бачити, люди відпочивають, купаються, діти, підлітки стрибають з пірса. Жодних заходів безпеки тут немає. Перше, що необхідно було б зробити, це перевірити дно на наявність різного роду предметів, каміння, стекла, все, що може принести нам річка Дніпро звідусіль. Виставити буйки, виставити рятувальний пост, забезпечити саме місце відпочинку роздягальнями, елементарними заходами, роздягальнями, душовими, туалетами, там, медичною сестрою.
Прийшов сьогодні відпочивати на Лілеї Олексій Дмитрук. Враження, каже, неприємні.
Лілея, вона те саме. Ну, вона була платна, а потім її зробили безплатно. Люди що-то були проти того, що платно, да. От. Ну, когда сделали бесплатно, мне кажется, стало хуже.
Да, стало от, ну, от грязно.
Рятувальники нагадують, офіційних місць для купання у Херсоні 3. Інші можуть бути небезпечні для здоров'я та життя.
На сьогоднішній день дозволено для відвідування жителями Херсона, ну, також люди, які приїжджають до Херсону, пляж «Гідропарк», виконані всі заходи, дозволено купання, пляж «Молодіжний» і пляж «Другий затон» адміністрації морських портів. Тому є місця, які для цього готові, які приймають відвідувачів, які забезпечують їхню безпеку і відповідають за їхню безпеку. Тому купайтеся, будь ласка, у визначених місцях.
Ксенія Сіліна, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.